Форма ось цієї формули, вона змінюється. Що ж там таке специфічне? Це розуміння потреб та розуміння болі. Фахівця за тридцять баксів, дуже багато ризиків через війну, ти не повіриш. Але дуже багато людей, які досі роблять дизайн у фотошопі, тебе будуть відривати з руками і ногами. Хто не знаходить роботу в ай ті у дві тисячі двадцять четвертому році або в сучасній реалії українського аутсорсу і що із цим потрібно робити? Насправді я бачу одну велику проблему, точніше навіть не проблему, а нерозуміння зі сторони людей та фахівців, особливо новачків, тому хочу трошки допомогти. Звичайно, що в мене є дві частини людей, які це дивляться. Перше, це, знову ж таки, новачки, да, які тільки приходять кудись там в дизайн, наприклад, дивляться за мною як за інтерфейсним дизайнером, хочуть увійти та створювати інтерфейси, заробляти на цьому гроші, віддалено працювати, бачать всі ці можливості, які тут є, і думають, що, блін, це дуже легко. Хоча це і не так складно, як здається, просто потрібно це робити системно. І з іншої сторони є друга частина людей, які вже рік шукають роботу, або мають три, хтось має п'ять років досвіду, і в них зараз не виходить нічого для себе зробити. І звичайно, що перша група, перша частина новачків дивляться на тих, хто вже не може знайти роботу собі рік, і думають, що повне пі*** відбувається. На ринку щось все дуже погано, можливостей тут нема, краще йти працювати кудись там в А Т Б, як ми раніше розбирали. До речі, в мене є дуже круте відео, виходило до цього, називається «Чому дев'яносто відсотків новачків не виходить». Я також раджу його подивитися, тому що воно дуже детальне, разом із стратегією та з планом, який я раджу виконувати та робити, якщо хочеться досягати успіху та потрапляти у десять відсотків тих, в кого все ж таки виходить. Повертаючись до теми, коли я дивлюся, що люди кажуть, що неможливо, роботи нема, все дуже погано, я ось так поворачую свою голову, дивлюся на своїх студентів, які знаходять роботу собі там хтось за чотириста баксів, хтось за сімсот, хтось за тисячу, хтось за півтори тисячі доларів. Дивлюся на тих, хто проходить та навчається за моїми безкоштовними продуктами, відправляє мені голосові повідомлення та каже, що чувак, слухай, я тобі дуже сильно дякую, це працює, це мені допомогло, я зробив ось так, ось так, ось так. Технічно працює. Я дивлюся на все це і намагаюся зрозуміти, а що не так. Точніше, намагався, тому що зараз я розумію. Саме тому я і записую це відео, я хочу поділитися цим. Перед тим, як почнемо, я раджу подивитися програму навчання з інтерфейсного дизайну мою, яка називається ю екс з нуля, просто на сайті, щоб хоча б розуміти, як виглядає професійне навчання. Що таке фокус на кар'єрі, що таке фокус на софт-навичках, що таке фокус на презентації себе, продажу себе, нетворку, будування своєї стратегії і так далі. Просто хоча б розуміти, що таке професійне навчання з інтерфейсного дизайну. Посилання, очевидно, що є в профілі. Хто вже рік шукає роботу та чому так? Хочу трошки розібрати та почати з того, що в Україні війна. Да? Це перша та велика, дуже сильна перешкода для бізнесу та для експорту нашого сервісу, digital-сервісу кудись за кордон. Чому? Тому що аутсорс – це коли хтось з грошима там в Штатах сидить та розуміє, що бляха, я не хочу платити <laughs> дуже багато грошей, сто доларів за годину фахівцям тут, мені краще прийти кудись там на український ринок, отримати собі фахівця за тридцять баксів, він ще більш якісно виконує цю роботу, і так завжди працював цей меч. І так було дуже багато агенцій, які також дуже гарні гроші для себе заробляли, тому що вони були посередниками, вони знали, де знаходити цих клієнтів, вони знали, як зайти на фріланс-біржу, і було дуже багато, повір мені, просто пі*** як багато, напевно, вісімдесят відсотків якихось маленьких агенцій, маленьких підприємців, які знають англійську мову або вирішили просто взяти на себе трошки більше відповідальності, мов, я буду спілкуватися із клієнтом, передавати тобі задачку, ти, будь ласка, задачку виконуй, бери трошки своїх грошей, а я буду забирати собі все інше. Але ж більше вони нічого не робили, тому зараз вони трошки постухали. Чому? Тому що бізнес, який раніше за кордону приходив типу в Україну, міг найняти собі спокійно фахівця, розуміє, що зараз дуже багато ризиків. Знову ж таки, через війну. Тут навіть нема що розмусолювати. Просто набагато більше ризиків. І очевидно, що коли ти створюєш дизайн, створюєш інтерфейси, в цю формулу можеш додати будь-яку справу, якою ти займаєшся, то ти працюєш із бізнесом. Да? А бізнес, знову ж таки, це про ризики. Дуже багато ризиків через війну, і вони трошки вийшли. Хоча частина все одно залишається. Досі є ті, хто заробляє на демпінгу профі. Є ті, хто досі знає клієнтів там, бачить ситуацію на ринку, користується цим, набагато менше витрачає коштів на фахівців і набагато більше забирає грошей собі. Але таких не дуже багато. І в тому числі є ті, хто знов ж таки працює за старою моделлю, заробляє ті самі гроші, просто їх стало набагато менше. Чому? Тому що ось ця частинка людей, яких стало набагато менше, розуміє, як потрібно працювати із своєю цінністю. Зараз ми до цього прийдемо. В мене тут записано дуже крута штука. Люди та компанії, які знають про свою цінність, залишаються в грі. Не тільки залишаються, вони стабільно ростуть, бо знають, що їм потрібно робити. Цінність та аналіз. За вісім років я бачив два типи людей. Бачу постійно, да? Тоді ще починав і зараз бачу. Перші – це ті, хто розвиваються та адаптуються, заробляють нормальні для себе гроші, і ті, хто трошки залишаються грати за старими правилами. Наприклад, раніше сайти робили в фотошопі, да? І пі ес ді-файли на виході виходили. Там під кожен адаптив тобі потрібно було готувати окремий типу файл. Ти не повіриш, але дуже багато людей, які досі роблять дизайн у фотошопі і думають, що це дуже актуальні програми. Тобто вони навіть не розуміють, як розвивається цей світ, технології, <laughs> автоматизація процесів і так далі. Вони просто залишаються грати за старими правилами, і через це вони нічого, на жаль, для себе не мають. Коротше, запам'ятай, будь ласка, є два типи людей. Перші розвиваються, адаптуються, працюють із своєю цінністю, продають себе за гарні гроші, і ті, хто каже, що м, все погано. Очевидно, що зараз твій фон Це дуже великий шум, тому що ти на українському ринку, напевно, в тебе немає навичок англійської мови, і, звичайно, що ти бачиш тисячі людей, які зараз через стан війни почали входити кудись в ай ті, тому що потрібно шукати нову роботу, зі старої звільнили або просто виїхали з країни. Що робити? О, можна банери помалювати. Їх дуже багато, і вони подаються на вакансії, на ті самі, як і ти, на ю екс ай дизайн, але в них портфоліо – це повна хуйня. І саме там і знаходяться по п'ятсот цих кандидатів. Я дуже часто розповідаю про ці теми. І в чому сенс? В тому, що зараз умови, вони не складніші, ніж були раніше. Вони просто інші. Я знаю, війна – це дуже, як це правильно сказати навіть? Ти і так все прекрасно розумієш, що це просто інша ситуація, да? Вона змушує набагато швидше адаптуватися і щось робити із цим, тому що набагато складніше, особливо якщо немає англійської мови. Але знову ж таки, я дивлюся на своїх студентів, дивлюся на людей, які навчаються чи користуються моїми безкоштовними продуктами та знаходять собі роботу, офери на дві тисячі доларів, тисячу доларів із самого початку, півтори, я, я бачу, що це працює. Це працює в мене, це працює в моїх друзів, моїх знайомих, моїх колег, тому що люди рухаються, адаптуються, розвиваються та працюють із своєю цінністю. Немає ніякої магії, жодної магії, це просто системність. Тому хочу з тобою поділитися невеличким лайфхаком. Я зараз думаю, як про нього краще сказати. Вміти адаптуватися під сучасність – це критично важливо. Чому? Тому що тобі потрібно... А що чому? Нащо я це розкриваю? Все, це факт. <laughs> Це просто факт. Вміти адаптуватися під сучасність – це критично важливо. Тому, що тобі потрібно робити зараз? Розуміти, що сучасно. <laughs> Ось така тайна. Як це зробити? Піти поспілкуватися із бізнесом. Знову ж таки, да? В рамках інтерфейсу. Якщо ти робиш ю екс ай дизайн, тобі потрібно піти та поспілкуватися з людьми, які будують свої продукти, якось витягнути їх на інтерв'ю, це вже твоя задача, хоча під неї також можна накидати дуже швидкий план, в LinkedIn поспілкуватися, запитати в знайомих, просто написати комусь в Фейсбуці, познайомитися на якомусь мітапі, будь-що. Спілкуватися та досліджувати, дізнаватися, що дійсно важливо. Що зараз потрібно, які навички зараз критичні, що та як потрібно робити для того, щоб знайти для себе роботу. Я також про це дуже часто розповідаю, просто уважніше дивися в мій профіль та мої соцмережі. І після того, як ти все це подосліджуєш, да, тому що це ж трошки ліньки, піти там щось поспілкуватися з людьми, запитати в них щось, краще я буду сидіти та відправляти своє резюме, показувати всім, які я лендінги вмію робити. Це так не працює. Будь ласочка, запитай в бізнес, тому що це потрібно робити. Все, це факт. Закріпили. Крапка. Ще хочу сказати про одну штуку. В мене тут записано це як формула адаптації. Тому що раніше були пі ес ді, да, фотошопи, зараз малюють Figma, інструменти постійно змінюються, навички дизайнерів, які потрібні та сучасні, вони також постійно змінюються, але знаєш, що залишається постійно таким самим, як і було раніше? Це розуміння потреб та розуміння болі. Знову ж таки, ти співпрацюєш із бізнесом. В кожного бізнесу є свої проблеми, в кожного бізнесу є свої потреби, їм щось потрібно закрити. Да? Приходить Вася, в нього є ідея, хочу застосунок.
Дерева саджати, да, чи в оренду брати там дерева. Він розуміє, що, блін, в мене ідея класна, є інвестори, є розробники, але щось не вистачає людини, яка мені там намалює ось ці концепти, якісь там прототипи, якісь там прямокутники, текст, щоб я розумів, як воно взагалі буде виглядати. Ось це його проблема, якщо дуже коротко, перше, що приходить в голову. Да? І, звичайно, що ти цю потребу, цю проблему будеш для нього закривати. Кожен раз, коли хтось шукає дизайнера, їм він потрібен для того, щоб закрити якусь конкретну задачу. Цих задач може бути дуже багато, вони можуть бути дуже специфічні, і в кожного проекту вони свої. І тобі потрібно дізнатися, що ж там таке специфічне, що тобі потрібно закривати для того, щоб люди зрозуміли, що ти цінний. Тому що коли ти просто відправляєш та кажеш, я готовий взяти на себе відповідальність, це класно, навіть якщо ти готовий взяти на себе відповідальність. Але їм це нічого не дає, вони нічого не розуміють. Вони бачать двадцять таких самих резюме, і всі кажуть, що готові взяти відповідальність. Людей дуже багато. А як обрати серед них? А обирати дуже просто насправді. Хто більше цінний? А як зрозуміти, хто більше цінний? Розуміти, хто розуміє мою проблему та мою потребу. Все, потрібно проаналізувати. І ось тобі фреймворк та ця магічна формула. Це зрозуміти, почути біль та потребу, та ось запхнути це в формулу того сервісу, яким ти займаєшся, та сервісу, який ти надаєш. Під сучасні реалії, да? Тому що форма ось цієї формули, вона змінюється навіть щомісяця, напевно, зараз, тому що технології дуже швидко розвиваються. Але коли ти це зробиш і просто будеш розуміти першочергово, що тобі потрібно розуміти болі та потреби, знати сучасні інструменти, знати, як їх поєднати між собою та щось надати, запропонувати, то тебе будуть відривати з руками і ногами. Це факт. Можеш це запам'ятати, і я буду дуже вдячний, насправді, якщо навіть цей піч, цей ролик тобі допоможе якось ворушнутися, да, з одного місця та зрозуміти, що якщо в тебе немає роботи, то щось, напевно, йде не так. Давай подивимося на підсумок. У мене він, він дуже круто записаний. Роботу довго шукає той, хто не вміє адаптуватися. Роботу довго шукає той, хто не вміє чути. Роботу довго шукає той, хто не аналізує. Роботу довго шукає той, хто не знає свою цінність. Роботу довго шукає той, хто не знає, як її презентувати. Ти можеш вивчити всі Figma плагіни, ти можеш вивчити та знати всі шрифти, ти можеш вивчити, як генерувати собі логотипчики, але якщо ти не вмієш презентувати своє рішення та казати про це дуже простою мовою, ти нікому не потрібен. Це сучасні реалії. Сподіваюся, це відео було дуже корисним для тебе, якось тебе надихнуло, щось надало там зрозуміти трошки по-іншому. А будь ласка, залишай свій коментар, передавай це відео друзям або тим, хто дійсно не може знайти собі роботу, особливо якщо дуже довго вже не може знайти свою роботу. Давай трошки прокачувати український digital, виводити його на інший рівень і бути щасливими. Все буде. Дякую. Побачимось.